Маленькими руками допомагає великій справі. 9-річний франківчанин Данило Моісеєв свій вільний після шкільного навчання час присвячує зовсім не дитячій справі. Шиє екоторбинки. А усі виручені кошти хлопчик передає на допомогу нашим Збройним силам України. Так майже щодня в імпровізованому домашньому ательє кипить робота. Та перед тим, як сісти за швейну машинку, юний рукодільник усе налаштовує.
Ну, я перше включаю машинку, а потім вже закладаю нитку. І потім починаю шити вже.
Опісля приступає до роботи – шиття екоторбинок. Кілька вправних рухів і за 5 хвилин мішечок готовий. Залишаються тільки останні штрихи – оздобити мотузочками та не простими, а патріотичними.
Якщо хтось замовляє там дві торбинки, то ми даємо з одним синім шнурочком, а з одним жовтим. Мені здається, це якось виглядає і гарніше, і якось цікавіше. Ну, і ще плюс виходить український прапор.
Усю роботу Данило робить під пильним наглядом бабусі, яка і перевіряє кінцевий результат.
Покажи, Данилочко, як ти пошив. Боже, молодець. Супер. Все добре, все гарно. Все дуже добре.
Саме бабуся Ганна Миколаївна надихнула онука на шиття і вже як 4 роки ділиться із ним тонкощами швейної справи.
Я не професійна, я є любитель, це моє хобі, я люблю це. І я щось собі робила, і він біля мене сидів так, і захотів навчитися сам. І бабуся, покажи, я хочу біля тебе, покажи мені, дай мені, я буду. І так навчився.
Одного літнього дня онук разом із бабусею вирішили шити екоторбинки. Для цього використали рештки тканини, які залишилися у бабусі після пошиття фіранок. Так і розпочалась благодійна ініціатива маленького рукодільника.
Ну, він сів шити щось собі, і я кажу, так суттєво щось давай шити. Він каже, давай, бабуся, будемо шити і будемо продавати.
І віддамо гроші на Збройні Сили України. Я кажу, ну добре, давай. Я йому дала тканину, кажу, о, давай, починай, будемо шити. І так Данилко почав шити ці торбинки.
Сам Данило розповідає, дуже хотів допомогти нашим воїнам. А ідея шити й продавати екоторбинки прийшла випадково. Зізнається, надихнули інші діти-волонтери.
З ними зручно ходити в магазин, там ставити цибулю, картоплю, щось таке. Крупи такі дрібненькі не може, так недобре їх ставити, бо вони будуть розсипатись. Ну, а от рис або гречку можна ще поставити. Вартість такої торбинки від 25 гривень.
Наразі хлопчик пошив уже понад сотню торбинок, заробив за них близько 3000 гривень і вже знає, на що їх витратить.
Дати я їх хочу на тактичні рукавиці і на бронежилет. Ну, тому що і їм треба допомагати, і треба якось їм ще віддячити за те, що вони нас захищають, дають нам ходити просто по вулиці, щоб мати в себе дах над головою і спокійно жити в себе в хаті.
Підтримала ідею Данила й мама Галина. Жінка допомагає сину продавати екоторбинки, розмістивши допис у соцмережах.
Я написала пост після того, як сама скористалася цими торбинками, Данило мені їх продав. Пішла в магазин, спробувала, насправді дуже-дуже зручно, набрала собі овочів, яких мені треба, думаю, пишу, можливо, це ще комусь буде потрібно. І плюс Даня дуже загорівся тою ідеєю, аби таким чином допомагати армії. В Данилові екоторбинки можна поставити будь-що. Тобто це можуть бути і овочі, і фрукти, і крупи туди можна насипати. Йдете в магазин і дуже зручно скуповуєтеся. Знайомі наші користуються ними теж з задоволенням, якийсь дитячий одяг складають туди. І просто в школу що-небудь поставити, це замість поліетиленового пакетика можна використати. Дуже зручні, корисні і, найголовніше, зроблені з любов'ю, і вони приносять користь нашим Збройним силам України.
Чергову партію екоторбинок нині хлопчик передає волонтерам.
Ось ваші торбинки.
Дякую, Данилку, за торбинки. Ми їх використаємо з користю.
Має торбинки від Данила й волонтерка Галина Муха. У них складає окопні свічки, які виготовляє для наших бійців. А за виручені кошти від сьогоднішньої партії, яку передав юний волонтер-рукодільник, жінка планує закупити необхідні речі для військових.
До мене приїжджає багато волонтерів, забирають свічки, ну і відповідно кожен свої потреби видає. Той каже, мені треба 30 спальників.
Той каже, мені треба 8 пар тактичних рукавиць. І ми так стараємося. Там кажуть, ой, мені треба шкарпетку. Ми можемо закупити, маємо можливість закупити шкарпетки. Кошти, які виручені за ці екоторбинки, які виготовляє Данилко, ми їх використовуємо на потреби, які нам щось ми за них і купимо.
Нині 9-річний Данило Моісеєв неабияк радий, що його хобі приносить користь нашим захисникам, тож зупинятися на досягнутому не планує. І вже майбутні торбинки, каже, оздоблюватиме вишивкою з бісеру.